Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Сьогодні о 8:30 до одного із мобільних додатків небайдужі вінничани надіслали відео факту пошкодження білборду вантажним автомобілем на Хмельницькому шосе. Завдяки камерам відеонагляду було встановлено, що водій КрАЗу, рухаючись із піднятим кузовом, здійснив зіткнення та завдав механічних пошкоджень рекламному щиту. Дану інформацію та відеофрагмент було передано працівникам патрульної поліції та муніципальної служби правопорядку задля затримання правопорушника та складення відповідних адмінматеріалів. Наразі сума збитків встановлюється. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, сьогодні близько 11:15 до чергової частини надійшло повідомлення, що на другому поверсі житлової п'ятиповерхівки по проспекту Юності виявлено загоряння дерев'яної оббивки балкону. По прибуттю на місце подій рятувальники встановили, що площа пожежі становить 17 квадратних метрів. Вогонь було взято під контроль об 11:25, а повністю ліквідовано об 11:28. До боротьби із вогнем від ДСНС залучалося 2 одиниці спецтехніку та 9 чоловік особового складу. Постраждалих, на щастя, немає, а причина пожежі наразі встановлюється фахівцями. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація про вечірні затори у нашому місті. На центральному мосту рух автомобілів уповільниться у період часу з 19:00 до 19:25. Щодо Київського мосту, то кількість автомобілів може збільшитися з 18:55 до 19:15, проте рух залишається помірним. Староміський міст та перехрестя вулиць Князів Корятовичів та Оводова перенавантаження руху транспортних засобів триватиме з 18:50 до 20:10. З 19:10 до 20:00 буде тягнутися затор на перехресті вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна.